Це відео для тих, хто відчуває, що застряг, хто втомився боротися, але все ще хоче вибратись. Якщо ти в депресії, ці слова можуть стати твоїм першим кроком. Ти не один. Якщо ти прокидаєшся і не відчуваєш сенсу, якщо навіть найпростіші речі, як піднятися з ліжка, стали викликом, зупинись. Зараз не ти слабкий, просто ти втомився бути сильним, і це нормально. Депресія – і це не лінь, це не в тебе просто поганий настрій. Це стан, коли твій мозок втрачає мотивацію, хімію, енергію. Але головне – це не вирок, це сигнал. Сигнал, що настав час змінити маршрут. Ти не сам. Мільйони людей відчувають те саме. Але ті, хто виходили з темряви, кажуть одне – не чекай на мотивацію, дій попри її відсутність. Ось перші п'ять кроків. І навіть якщо зробиш один, це вже перемога. Один. Прокинься і застели ліжко. Маленька дія – перший контроль над хаосом. Два. Вийди на світло. Сонце, вулиця, навіть балкон, мозок потребує світла, щоб ожити. Три. Пий воду. Так просто, але твій мозок не працює без неї. Чотири. Напиши одне речення. Сьогодні я живу. Не треба планів. Просто факт. П'ятий. Послухай когось, хто підтримує. Не з новин, не з токсичних оточень. Звідси, наприклад, я з тобою. Не вимагай від себе бути продуктивним. Не картай себе за те, що нічого не хочеш. Не дивися на чужі ідеальні життя. Це ілюзія. Натомість дозволь собі бути. Просто бути. Вихід із депресії – це не ривок. Це повільне розгойдування. Спершу ти просто підводишся, потім сюїва, стоїш, потім йдеш. І раптом розумієш, ти вже не на дні, ти вже не вчора, ти вже йдеш уперед. Ти не твоя депресія, ти не твоя втома. Ти архітектор свого нового стану. І перший крок – зробити цей день твоїм. Не завтра, сьогодні. Якщо ти дослухав до кінця, це вже сила. Пам'ятай, навіть найтемніша ніч колись закінчується. Не здавайся. Маленькі кроки – це теж рух. Підпишись, якщо хочеш отримувати підтримку і мотивацію далі. І пам'ятай, ти не зламаний, ти перезавантажуєшся.